Стоїмо від порядка від 11 години ранку. Стоїть тут самооборона разом з громадою міста. Зібрались ми тут по тій причині, що знову Київ не дослуховується до думки громади і знову ж таки висувають на посаду начальника УМВС пана Піддубного. Ну, людина чужа, з іншого регіону, ну, з іншої області, і громада проти таких призначень. Є, ну, певна інформація про те, що пан Піддубний заплатив непогані кошти в Києві для того, щоб попасти на ту посаду. Тому громада відстоює свою думку, і ми протестуємо проти даного призначення.
Його ще немає, що будете, які ваші дії будуть, коли він приїде, і які дії будуть, якщо він таки не з'явиться?
Ну, на даний момент ми чекаємо, що десь ближчим часом він має бути на місці. І ми будемо мирно протестувати, чим займались дотепер. В разі, якщо його не буде, я думаю, Києву достатньо буде цієї картини, яка відбувається у нас в області. Якщо не дійде до Києва аналогічна інформація, ну, треба поїдемо в Київ.